Друзі, всім привіт! У цьому відео ми пройдемо чудовий шлях від поняття симетрії до розділу математики, що зветься теорією груп. Не дивлячись на прості положення, теорія груп на сьогоднішній день є фундаментальною частиною математики, а також невід'ємним інструментом багатьох фізичних теорій. Тож приступимо. Почнемо з найпростішої замкненої фігури на площині – рівностороннього трикутника. Задамося питанням, які дії можна зробити з даним об'єктом, які б залишили його на вигляд незмінним. В першу чергу ми можемо повернути цей трикутник на 120 градусів за годинниковою стрілкою. При цьому трикутник залишиться таким самим, але його вершини займуть нові положення. Занотуємо собі це перетворення. Щоб слідкувати за орієнтацією трикутника, давайте повернемо його назад і назвемо вершини А, Б і С. Ці назви не є частинами трикутника, ми не враховуємо їх при визначенні його властивостей. І так, поворот на 120 градусів є однією з шуканих операцій. Очевидно, ми можемо знову повернути трикутник на ті ж 120 градусів в ту ж сторону. Тобто тепер ми отримаємо поворот на 240 градусів відносно початкового положення. Це друге перетворення, яке залишає трикутник незмінним. Логічно було б далі повернути трикутник ще на 120 градусів, тоді маємо сумарний поворот на 360. Але поворот на 360 градусів не змінює навіть положення вершин. Дійсно, зараз вони розташовані так, як і на самому початку. Іншими словами, таке перетворення рівноцінне операції не робити нічого. Воно називається тотожним і позначається літерою Е. Якщо зараз воно вам здається трохи дивним або зайвим, то дивіться відео до кінця, адже, як виявляється, тотожне перетворення відіграє дуже важливу роль. На цьому ми вичерпали всі можливі різні повороти. Скільки б ми не крутили в ту чи іншу сторону наш трикутник, будь-який поворот буде еквівалентний повороту на 120 градусів, 240 градусів або тотожному перетворенню. Проте, не лише повороти переводять трикутник у себе. У нього також є три дзеркальні осі відбивання, які являють собою його висоти, проведені з різних вершин. Побудуємо їх та назвемо їх LA, LB та LC. Наприклад, відбивання через вісь LA виглядає ось так. Зверніть увагу, що при відбиванні, наприклад, через вісь LA, осі LB та LC не змінюють свого положення. Можна сказати, що осі симетрії не зв'язані жорстко з трикутником. Кожен з трьох поворотів і трьох відбивань зветься операцією симетрії рівностороннього трикутника, або просто симетрією рівностороннього трикутника. Симетрія є фундаментальним поняттям як в геометрії і математиці в цілому, так і у фізиці, але про це згодом.
Давайте об'єднаємо ці 6 елементів симетрії трикутника в одну множину. Спойлер, це вже майже група. Але нам не вистачає одного ключового поняття – композиції елементів. Композицію двох елементів в даному випадку ввести дуже легко. Просто застосуйте їх по черзі один за одним. Наприклад, композиція повороту на 120 градусів і відбивання відносно осі LA виглядає ось так. Зараз порядок вершин CAB. Повернемося назад до вихідного трикутника. Виявляється, що порядок застосування симетрії має значення. Дійсно, якщо ми спочатку відіб'ємо трикутник, а потім повернемо, отримаємо інше положення вершин B, A, C. Технічною мовою говорять, що операція композиції двох елементів не комутативна. І ось де починається магія. Придивіться на цей трикутник. Ми його отримали композицією симетрії відносно LA і поворотом на 120 градусів. Чи можна було дістатися його якось швидше, без композиції? Що ж, вершина С у нас залишилася на місці, а вершини А і Б помінялися місцями. Але ж це те саме, що й відбивання відносно осі LC. Тобто, композиція відбивання відносно осі LA і повороту на 120 градусів дорівнює відбиванню відносно осі LC. Формульно це можна записати так. І так буде завжди. Які б ми два елементи не взяли, їхня композиція буде здавати вже якийсь із наявних елементів. З іншого боку, інакше і не могло бути. Наші 6 елементів симетрії просто вичерпують усі можливі розстановки вершин трикутника, тому ніякий новий елемент симетрії отримати неможливо. До речі, композиція будь-якого перетворення з тотожним елементом дає те саме перетворення. Утворимо всі можливі комбінації з двох елементів і запишемо результат їхньої композиції у табличку. Ця табличка називається табличкою множення до нашої групи. По ній можна визначити, якій симетрії відповідає композиція будь-яких двох елементів групи. Давайте уважно подивимося на кожен з рядків таблиці, що спільного вони мають. Неважко помітити, що кожен рядок містить тотожний елемент Е. Іншими словами, для кожного елемента симетрії існує інший елемент, який ніби відміняє його дію, повертаючи все назад. Такий елемент називають оберненим до першого. Наприклад, поворот на 240 відміняє поворот на 120, бо застосовані разом вони нічого не змінюють. А будь-яке дзеркальне відбивання відміняє саме себе, бо застосоване двічі воно повертає трикутник у початкове положення. Це просте спостереження скоро ляже в основу визначення поняття групи.
Ми майже на місці, лишилась ще одна властивість. Її побачити вже трохи важче, але виявляється, що вона є важливою і справджується для великого спектру різних множин і операцій над ними. Це властивість асоціативності. Нехай ми хочемо утворити композицію не двох, а трьох якихось елементів, назвемо їх X, Y та Z. Це можна зробити двома способами. Спочатку помножити X та Y, а потім результат помножити на Z. Або можна спочатку Y помножити на Z, а потім X помножити на результат цієї дії. Може здатися, хіба це не одне і те саме? Але пам'ятаємо, тут йде мова не про множення або додавання дійсних чисел. Операція над елементами груп може бути зовсім іншої природи. Так який же порядок правильний? Що ж, властивість асоціативності вимагає, щоб результати цих двох варіантів були однаковими. Іншими словами, неважливо, де ставити дужки, можна просто написати X, Y, Z. До речі, ця властивість справджується для операції композиції симетрії трикутника, які ми бачили раніше. Це пов'язано з тим, що кожне з цих шести перетворень може бути представлене у вигляді матриці, а множення матриць – операція асоціативна. Але не будемо сильно відхилятися від теми. Нарешті, ми готові дати означення групи. Це буде, по суті, узагальнення чотирьох наших спостережень. І так, групою G називається будь-яка множина елементів з визначеною операцією над ними, що задовольняє чотири умови. Перше. Замкненість. Для будь-яких двох елементів А і Б результат їхньої композиції С є також елементом групи. Друге. Існування одиничного або ж тотожнього елементу. В групі існує такий елемент Е, що для будь-якого елементу А виконується А помножити на Е дорівнює Е помножити на А дорівнює просто А. Третє. Існування оберненого елементу. Для будь-якого елементу групи А існує такий елемент Б цієї групи, що композиція А і Б дає одиничний елемент. Елемент, обернений до А, інколи позначають А в мінус першій. 4. Асоціативність. Для будь-яких трьох елементів групи А, Б та С виконується рівність. А помножити на Б в дужках помножити на С дорівнює А помножити на Б помножити на С в дужках дорівнює просто А помножити на Б помножити на С. Тепер ви знаєте, що таке група. Давайте на мить повернемося до трикутника. Група його симетрій називається дієдричною групою D3, або ще інколи її позначають D6, щоб вказати на кількість елементів. Зверніть увагу, елементами групи є не вершини трикутника, не його сторони або кути, а саме операції симетрії. Взагалі кажучи, ми могли б і не розглядати трикутник, а просто взяти впорядковану множину трьох елементів, скажімо А, Б і С, та розглядати операції, що певним чином змінюють порядок елементів. Ці операції теж утворюють групу. Крім того, це буде та сама група, що й для симетрії трикутника. Вона буде мати таку ж табличку множення.
До речі, такі дві групи називають ізоморфними. В цьому полягає одна з переваг теорії груп. Ми можемо не конкретизувати природу елементів групи, а розглядати їх абстрактно на основі чотирьох раніше наведених аксіом і робити з цього дуже загальні висновки. Прикладів груп у математиці безліч. Наприклад, цілі числа утворюють нескінченну групу з операцією додавання, раціональні та дійсні числа теж по додаванню, а якщо виключити число 0, то і по множенню. Симетрії як двовимірних, так і тривимірних фігур також утворюють ціле сімейство груп. Цікавим прикладом є циклічні групи, тобто такі, котрі утворені повторюваним застосуванням одного елементу. До речі, сукупність маніпуляцій над кубиком Рубіка теж утворюють групу. Важко переоцінити важливість теорії груп у фізиці, адже поняття симетрії є фундаментальним. Наприклад, чи знали ви, що закон збереження імпульсу є наслідком трансляційної симетрії простору, а закон збереження енергії – наслідком однорідності часу? Але це вже історія для іншого ролику. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити лайки та писати коментарі, ділитися ним з друзями, а також підписуватись на мій телеграм-канал. Крім цього, на прохання у коментарях під попереднім відео я запускаю Patreon-сторінку, де ви можете підтримати розвиток каналу, а також отримати більше контенту від мене. Там ви зможете взяти участь у виборі теми для відео, побачити процес їх створення, дізнатися про мою наукову роботу поза каналом, отримати доступ до текстових версій сценаріїв для роликів і багато іншого. Тож приєднуйтесь. Дякую всім за перегляд, зустрінемося у наступному відео.